З нами на зв'язку далі Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції української, капітан поліції. Пане Євгенію, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
А, пане Євгенію, розкажіть, будь ласка, про онлайн-шахрайства, які зараз найпопулярніші, можливо, з літнім сезоном, що використовують шахраї проти українських громадян.
З початку повномасштабного вторгнення шахрайство дещо змінилося. Воно, скажімо так, отримало нові риси, які відповідають сьогоденню. Мається на увазі це шахрайство під виглядом фіктивних перевезень та евакуації громадян з гарячих точок. Але якщо говорити про літо і літній сезон, то нікуди не ділося шахрайство з фіктивною здачею в оренду житла, в тому числі громадянам, які приїжджають на, на відпочинок і до Одеси, і до прибережних районів, і до Криму, і до <laughs> Карпат, Mm. така точка по Фрейду. В принципі,
То просто свято сьогодні таке, сьогодні кримське, то, то можна.
так, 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 згоден.
А, і якісь ще, можливо, я не знаю, там з покупками у магазинах, чи це стандартна історія і сезонність на ці шахрайства не впливає?
Сезонність насправді не впливає, тому що шахрайство з фіктивними магазинами та недоставкою товару, воно було ще і до повномасштабного вторгнення, є воно зараз, але знову ж таки, як я сказав, воно дещо змінилося, воно тепер більш націлене на громадян, які внутрі-, які є внутрішньо переміщеними особами, які потребують тих чи інших першочергових товарів. Ну, тобто це шахрайство нікуди не ділось, воно є, але воно трохи деформувалося.
А які ознаки, що умовно там, от розбираємо це, як ви сказали, там здача помешкання, там магазини, за якими ознаками треба одразу розуміти, що далі там по той бік екрану далеко не чесний продавець чи чесний, чесна людина, яка здає житло, які от такі от маячки, на які треба реагувати і або там припиняти розмову і справу з цією людиною, або дзвонити в кіберполіцію?
Багато з майданчиків дуже часто наголошують про те, що якщо продавець, він же або людина, яка здає житло в оренду, або інша особа, яка розміщує оголошення, пропонує вам перейти для спілкування далі у месенджер або надсилає будь-які посилання, за якими просить вас перейти, то, скоріш за все, це шахрай. Знову ж таки, якщо людина просить скинути якусь передплату, зазвичай це сто відсоткова передплата або там дев'яносто відсоткова, це знову ж таки, скоріш за все, шахрай. От на ці маячки обов'язково треба звертати увагу, коли ви замовляєте будь-які товари або намагаєтеся зняти в оренду житло, тим більше, якщо ви не бачите фізично цього житла.
А стосовно магазинів, бо це реальна історія моєї подружки, яка а, ну, вона замовила в магазині в соцмережі в Інстаграмі, і ну, ніби був нормальний магазин, там з великою кількістю підписників, все. Там, ну, вона тільки передоплату внесла, нічого не отримала, замовляла накладним платежем з доставкою, все. Магазин просто зник. Це там разові історії, чи це дуже поширена практика? І як тоді, на що тоді звертати увагу, якщо ніби нормальна кількість підписників, є відгуки, і раз, і там, ну, добре, там двісті гривень втратила, але для когось, може, і це важливо.
Перш за все, треба розуміти, що підписники і коментарі, вони за допомогою певних ботів або спеціального програмного забезпечення, вони можуть, так, скажімо так, накручуватися. Тобто цифра, яку ви бачите, вона не завжди відповідає дійсності. Знову ж таки, необхідно звертати увагу, які саме коментарі розміщені на цій сторінці. Зазвичай вони типові, однакові, і кількість тих самих лайків, вона не відповідає кількості підписників. Мається на увазі, що в магазині може бути двадцять тисяч підписників, а на постах, які викладають, двадцять-тридцять лайків. Скоріш за все, що знову ж таки такий магазин є шахрайським.
А скільки такі схеми з магазинами тоді живуть? Ну це ж стільки треба витратити ресурсу там на тих ботів, на, на весь цей антураж, щоб потім двісті гривень заробити.
Ну, треба розуміти, що магазин веде переписку не з однією, не з одним клієнтом, а одразу з десяти, двадцяти, п'ятдесяти, ста клієнтами. Тому, коли з цих ста клієнтів довірливих перекинуть грошові кошти, тоді вже магазин і зникає. Тобто безпосередньо отримуючи достатню грошову суму.
А тоді ми залишаємося уважними. Які поради, чи таргетують шахраї умовно, от оця от схема для людей старшого віку, а на цьому можна поживитися на дітях, там на підлітках умовно, і які тоді поради захисту для цих вікових груп?
Ну, якщо ми говоримо про дітей та підлітків, я завжди звертаю увагу на батьківський контроль. Дякувати розробникам програмного забезпечення, є можливість обмежувати доступ дітей до певних програм або соціальних мереж, або посилань в мережі інтернет. Тому перше – це батьківський контроль. Що стосується дітей, знову ж таки, може це рішення буде десь непрактичним та неетичним, але я би радив батькам все ж таки, напевно, поруч з дитиною сідати і разом переглядати вміст мобільного телефону, приймати рішення, являється цей контент протизаконним чи не являється, і тільки таким чином разом з дитиною вже якби, робити правильний вибір. Що стосується громадян похилого віку, я би радив, знову ж таки, зараз велика кількість громадян похилого віку купляють смартфони, вже не кнопочні телефони, а смартфони, для того, щоб в Телеграмі та інших соціальних мережах, це і Фейсбук, і інші, читати новини, тому що, як ми знаємо, вони оперативно там з'являються. Тому громадянам похилого віку, пенсіонерам я би радив тим, хто не дуже розуміється в технологіях, все ж таки радив би перепитати, якщо вони в чомусь сумніваються або щось не знають, перепитати більш, скажімо так, досвідчених користувачів інтернету, що правильно робити в тій чи іншій ситуації. Таким чином можна вберегтись від шахраїв.
Знову ж таки, ще один вигляд шахрайства, коли безпосередньо громадянам похилого віку телефонують мобільним телефоном, і або ваш родич потрапив у біду, або ще якісь інші методи соціальної інженерії для того, щоб заволодіти банківськими реквізитами громадян. То я б радив все ж таки знаходити інші канали зв'язку з людьми, яких згадують шахраї, перевіряти ту інформацію, яку надають як легальну ці шахраї, і тільки після цього вже приймати рішення.
А стосовно е, оцих от соцмереж, ну це просто е, мій біль особистий, я боюсь, борюсь за інформаційну гігієну. Оці от групи типу «На коні», «На кобилі», там де такий лайтовий контент, але вони там просять в тебе, а, а напишіть, як звали вашого там собачку, а яка була е, дівоче прізвище вашої мами, а з якого села ваша бабуся. Чи є, чи несуть вони ризики саме для кібербезпеки в тому, що таким чином оці от е, шахраї потім виудять у вас інформацію, яку можна буде потім використати, щоб заволодіти вже вашими там банківськими даними і коштами відповідно?
Саме так, такі групи дійсно несуть загрозу. Чому? Тому що всі ці запитання, якщо дивитись через призму кібербезпеки, є методами заволодівання конфіденційною інформацією, тобто методами соціальної інженерії. І я би радив, якщо ви бачите, що дитина або знайомий знаходяться серед цих груп, проходять будь-які опитування, по можливості зразу ж їх завершувати і змінювати всі свої авторизаційні дані. Це логіни, паролі та будь-яку іншу інформацію, яка могла бути надана в ході таких опитувань.
А з якими запитами найчастіше звертаються до кіберполіції? Тому що, як ви знаєте, ну, можливо, хтось думає, що та, господи, оті двісті гривень в магазині, в інстаграмі, ну це ж, ну, в країні війна і, можливо, це дуже мілка справа, щоб нею правоохоронні органи займалися.
Насправді найбільше звертаються громадяни України відносно скоєння відносно них шахрайських дій, і це правильно, тому що кіберполіція, як будь-який інший правоохоронний орган, здійснює досудове розслідування. Тобто громадянин, коли звертається, він ж не знає, якими кримінальними провадженнями ми вже займаємося. І коли ми ловимо безпосередньо правопорушників, ця заява, це звернення є епізодом злочинної діяльності, і громадянину відшкодовуються грошові кошти. Тому е, безпосередньо необхідно, коли скоїться якесь правопорушення, звертатися до кіберполіції. Це можна зробити і на сайті, і за телефоном, і фізично. Тобто не треба замовчувати, навіть якщо це двісті гривень, тому що е, один громадянин, другий, третій, десятий – це вже дві тисячі гривень. Тому замовчувати такі речі не потрібно.
Дякую дуже, пане Євгенію, за цю розмову і за вашу роботу. Євгеній Дороганов був з нами, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції, капітан поліції і...